На жаль, у столиці теж не минулося без аварій. Слизька дорога зіштовхнула маршрутку і легковик. Обидва після зіткнення навряд чи знову виїдуть на автошляхи. Детальніше про наслідки розкаже Богдан Лазука.
Посеред дороги чотири карети швидкої допомоги. На узбіччі в бетонному паркані потрощене маршрутне таксі. Біля буса розбитий легковик. У результаті лобового зіткнення машини перетворились на купу металобрухту. Постраждали троє пасажирів Рути та водійка «Шкоди». На щастя, у людей травми незначні, тож у ескулапів небагато роботи. Життю учасників ДТП нічого не загрожує.
В якому водій стані?
Нормально. Водійка чешки пояснює, їхала з дозволеною швидкістю, просто дорога аж занадто слизька, і її викинуло на зустрічну.
Я ехала, ну, может, 50, там вот так вот где-то, не быстро, дорога скользкая. Видимо, колесо левое попало на скользкую часть, и меня бросило вправо дороги. А потом бросило влево или сразу развернуло уже здесь, я не помню.
Жіночка не змогла впоратись з керуванням і в лобову протаранила маршрутку. Через удар бусик вискочив на високий бордюр і влетів у бетонну загорожу. Інспектор ДАІ попередньо констатує, аварія сталася через погіршення погодних умов.
Слизька дорога винесла на зустрічну смугу. Автомобіль «Шкода».
Певно, за такої негоди, аби не втрапити в халепу, краще не сідати за кермо. У Києві за минулі вихідні сталося 6 ДТП, у яких двоє людей загинуло та ще семеро зазнали травм. Столичні інспектори виявили 806 порушень правил дорожнього руху. Серед них за керування на підпитку прав позбавили 60 водіїв.